Насичений цікавий футбольний вечір. Не той результат, на який розраховували, але ну, гра показала, хто на сьогодні сильніший. Які висновки та яке очікування від другого матчу, який також пройде тут в Кривому Розі?
Я хочу сказати, що незважаючи на результат на табло, сьогодні це перемога. Це перемога в першу чергу наших воїнів Зе Се У, які змогли зробити так, щоб футбол відбувся саме у Кривому Розі. Великий футбол повернувся до Кривого Рогу, крок за кроком. Ми знаємо напрямки. Донецьк, Крим, там теж буде футбол. Хочу висловити подяку клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» за те, що вони приїхали, за те, що вони зіграли. Я думаю, що всі ми чекаємо на справжнє дніпровське дербі Кривбас, Дніпро один. Тут, на батьківщині двох команд, на Дніпропетровщині. І вже за тиждень на цьому полі буде дійсно гаряче. Буде е, ВАР, наскільки мені відомо. Ну, тобто, це вперше в Кривому Розі, і е, саме відновлений Кривбас і е, Дніпро один вперше зустрінуться. Дуже багато вперше. Ми сподіваємось, що е, буде ще е, дещо вперше. Я думаю, що для е, самого клубу Дніпро один е, це дуже е, круто повернутися, так, поки що не в Дніпро, а, а повернутися у е, е, хоча б область. Е, я розумію, що е, зараз вже Єврокубки закінчились і хлопці могли переїхати грати в Дніпрі домашні матчі, але е, ну, переїзди під час е, чемпіонату – це дуже тяжко. Ну, ми це знаємо е, на всі сто відсотків, тому що ми накатали такий кілометраж, що деякі е, клуби за три сезони стільки не їздять, скільки не їздили ми. Е, тому е, ми чекаємо на Дніпро, ми чекаємо гарну гру. Потім у нас ще один крутий виїзд в Одесу. Е, і це також перемога, що ми можемо грати в Одесі. Тому, дай Боже, щоб нічого не змінилося, а може навіть, якщо це буде виїзд десь у Сімферополь, я згоден зіграти і там з Чорноморцем. Сьогодні, ну, це не відмазка, це не відговорка. Сьогодні погода грала третьою командою. Сьогодні дійсно, ну, поле, вітер, дощ і все тяжко було. Все ми розуміємо. З самого початку швидкий гол Дебелка. Ми, ну, у нас була ситуація перед матчем, Костянтин Федорович Дебелко сказав, що я вирахував, що твоє наступне, ну, торкання м'яча перше, це повинен бути гол. Ну, Дебело каже, ну дай Боже.
Ну, чомусь вийшло так. Чомусь вирішили, е, сьогодні наша небесна канцелярія вирішила так і таку погоду подарувати. Але це все на другий план відходить. Сьогодні це перемога е, нашої країни, це перемога З С У, тому що ми граємо в Кривому Розі. Кривий Ріг – наше місто.
Олексій, ну, по-перше, з поверненням. Дуже чекали на те, щоб ти повернувся в гру. Так, звісно, результат не той, на який розраховували, і тим не менш сьогодні був такий атмосферний футбол, погода, битва на полі. Які враження в цілому?
Не, не очень хорошие, конечно, проиграли два ноль. Поле и погода была для двух команд одинаковая, так что мы проиграли борьбу, это было видно. И пропустили два гола чисто из-за того, что реально просто они хоти-, как будто хотели се-, больше сегодня победить, вот и все.
Чи можна сказати, що перегоріли? М'яч такий дещо курйозний, можливо, вибив команду з колії, довго приходили до тями?
Да, может быть, где-то и сыграл этот мяч, э, в пользу таки психологически. Но я считаю, еще играть было восемьдесят минут, так что я думаю, у нас были все шансы еще переломить хоть поединка, но мы с этим не справились. Нужно покопаться чуть-чуть. Будем настраиваться на следующую игру. Извиняемся перед своими болельщиками, что так сегодня сыграли. Я надеюсь, что следующий результат будет уже более положительный.
Наступний суперник Дніпро один, також не чужа для тебе команда. Чи можна сказати, що це буде якийсь особливий матч з, з таким принциповим присмаком?
Я не скажу так, для меня об-, обычный матч будет с Днепром. Я только хочу выйти и на поле, если сколько минут, десять, пятнадцать, двадцать, без разницы. М, э, я выйду и буду показывать все, что я умею. Так что нам наша задача к-, командная только выиграть и принести положительный результат Кривому Рогу, и все.
Дуже прикро, бо до цього дві гри ми грали, в принципі, дуже гарно і виграли, і хотіли, ну, хотілося б е, продовжити цю е, переможну серію.
Дуже важко, напевно, входити в таку гру, і, і погода, і все сьогодні було не на стороні Кривого Рогу.
Так, нелегко входити, але ми в рівних е, условіях граємо, тому к- якби хотілося допомогти команді вийти, якби пощастило ще забити. Але дуже погано, що сьогодні фарт не на нашому боці.
Якщо брати прем'єр-лігу, вищу лігу України, дев'ять з половиною років Кривбас не приймав матч такого рівня. Наскільки для вас це було важливо, щоб зіграти нарешті вдома?
Це для нас було дуже важливо, і ми дуже на, якби, настраювалися на цю гру, що стільки не грали вдома, і якось е, хотіли, якби ще вболівальники б е, були набагато якби, приємніше е, повернутися на стадіон після стількох років.
Ну, щодо візиту, то не вдалося побачити місто, але так, коли приїжджали, бачив базу Кривого Рогу, Кривбасу. Е, Сподобалась база, стадіон непоганий, так, але поле, самі розумієте, кінець сезону. Ну, непогане поле, можна було грати. Ось, а щодо голу, так, така гра була складна. Е, Самі бачили погодні умови. Тому е, я вважаю, що мій гол став, напевно, вирішальним.
Чи не було страшно їхати в Кривий Ріг, але сьогодні, слава З С У, пройшло все добре.
Так, слава З С У, дякуємо за все. Так, дякуємо за все, що вони боронять нас і дають можливість нам грати, виступати, особливо в Кривому Розі. Тому не було, не було якоїсь боязні їхати в Кривий Ріг. Якась, напевно, навпаки, була впевненість і очікування від того, що все буде добре. Ось так.
Дякую, до зустрічі в Харкові.
Дякую.